Я потім зараз. Бачите, серце.
Є.
Всі колеги досвідчені.
Бачите, не промахнувся. Сьогодні незвичайна подія. Перш за все, це перша марка воєнного часу, яка випускається не в Києві зі мною, а в Херсоні. Ну і по-друге, це, мабуть, буде перша марка, коли тираж закінчиться сьогодні. Тираж марки складає 150 тисяч листів або 900 тисяч марок. Автор Андрій Саган. Така відкритка помидори з хаймарсами випущена, тому і стане частиною вже цього філателістичного набору.
Кожного разу Укрпошта предрікає якісь гарні новини для нашої країни. І мені здається, що і те, що ми тут сьогодні, і взагалі, що і марка така вийшла, і що Херсон – це Україна, все це ми це можемо робити, тому що дуже віримо в це. І це найголовніше, коли дуже віриш, пана Ігоря просинаються якісь нові думки, він нові і нові марки робить, чи про Мелітополь, чи ще щось. Тому все виходить.
З паном Ігорем ми, мені здається, зовсім нещодавно зустрічали ще в Великій Олександрівці, коли ми повертали життя в цей населений пункт. І я бачив, як люди раділи поверненню Укрпошти, бо це обов'язкові виплати грошові, це можливість отримати пенсію для тих, хто отримує готівкою. І ми ж розуміємо, як це важливо для кожної людини. Коли ми приїхали в Херсон, одним з першим також був пан Ігор Смілянський, ми з ним зустрілися саме в цьому відділенні. Він сказав: друже, ми будемо максимально допомагати, щоб максимальна кількість відділень була відкрита в якнайкоротший термін.
Раз, два, три. Дякую.